Ласкаво просимо до ліцею Ольгинський, нашої нової філії початкової школи та дитячого садка на Оболоні. Чому варто завітати до нас на екскурсію? Ми маємо власну закриту територію з концепцією екопарку, де ваші дітки будуть насолоджуватися природою та свіжим повітрям. Ми дбаємо про безпеку. У нас сертифіковане укриття з системою вентиляції, ігровою та спальною кімнатами. Здорове харчування – запорука успіху. Наша власна кухня забезпечує збалансоване п'ятиразове харчування. Ліцей Ольгинський має ліцензію МОН і пропонує початкову школу з поглибленим вивченням іноземних мов та ай ті-сфери. У нашому садочку діти вивчають англійську мову чотири рази на тиждень, займаються музикою, спортом та інтегрованими заняттями. Люблячі педагоги забезпечать гармонійний розвиток для вашої дитини. Чекаємо на тебе у ліцеї Ольгинський. Завітайте на екскурсію вже сьогодні!